Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. З вами Sasha Matveev. Найперше хочу привітати всіх українських жінок з Міжнародним днем жінки з восьмим березня. Щоб цей день був як кожен день. Кожного дня ви отримали квіти, кожного дня ви отримали поцілунки, обійми і найкращі почуття. Скорішого миру нам всім. Вітаю вас! Отже, давайте сьогодні поговоримо про заяву Дональда Туска, який говорить, що всі мають служити і що треба підготувати поляків до війни. Також поговоримо про дуже серйозний страйк в Німеччині, де зупинилися всі аеропорти. Серйозний колапс. І про те, що в Німеччині засудили росіянина за вбивство двох українців. Дуже вас попрошу підтримати це відео. Звичайно, підпишіться на канал, втисніть дзвіночок, напишіть коментар в підтримку цього відео, щоб це відео, цей канал просувалися далі і більше українців знали важливу інформацію як за кордоном, так і в Україні. Дякую вам за вашу підтримку, і в описі під цим відео є посилання на мій instagram, де також кожного дня публікуються важливі відео для українців. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив, що влада розробляє проект підготовки всього чоловічого населення країни на випадок війни. За його словами, такий проект підготовки мають розробити до кінця цього року. Він також заявив, що хоче збільшити численність польської армії з нинішніх двохсот тисяч до п'ятисот тисяч, включно з резервістами. Якщо ми організуємо все мудро, нам доведеться використовувати кілька варіантів дій. Це означає, що ми повинні зробити тих, хто не йде в армію, повноцінними і компетентними солдатами на час конфлікту, заявив Туск. Прем'єр-міністр також додав, що жінки також можуть проходити військову підготовку, однак підкреслив, що війна все ще залишається більшою мірою справою чоловіків.
Będziemy starali się do końca tego roku mieć już model gotowy, aby każdy dorosły mężczyzna w Polsce był szkolony na wypadek wojny, tak aby ta rezerwa była rzeczywiście porównywalna i adekwatna do ewentualnych zagrożeń.
Туск також додав, що сьогодні Польща була б у більшій безпеці, якби мала власну ядерну зброю, але визнав, що шлях до цього був би дуже довгий. Такі заяви вперше звучать від високопосадовців Польщі, а особливо від прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска. Ви знаєте, що до того це просто було переозброєння, це була купівля зброї, це була мобілізація, там кілька днів людей просто готували. Але зараз, після того, як Америка показала, що вона особливо не буде вникати в справи Європи, що їй це не настільки цікаво, наскільки свої справи цікаві, і там якийсь тихоокеанський рубіж, Туди вона буде спрямовувати свої всі потуги. Європа сама собі нехай дає раду. І тут зразу ми бачимо заяви Польщі про те, що вони хочуть мати одну з найбільших армій в Європі і бути готовими до збройного конфлікту, який може бути неминучим, якщо Україну не будуть підтримувати партнери, якщо Україну не буде підтримувати Америка і якщо в Європі також не буде одностайного рішення. Україна не зможе вистояти проти Росії, і тут зразу під роздачу може попасти Польща і країни Балтії. Це вони явно дуже прозоро проглядають і бачать, що таке може з ними статися і точно станеться, якщо Україні не допомогти. До фінансування, ви якщо бачили вчорашнє відео, вони хочуть в Конституції, тобто президент Польщі також хоче змінити Конституцію, щоб на військо виділялося чотири відсотки В В П. І зараз бачимо заява Дональда Туска, що всі чоловіки в Польщі мають бути готовими до війни, тобто пройти підготовку, перепідготовку, щоб мати можливість зі зброєю захищати свою країну. І з двохсот тисяч вийти на п'ятсот тисяч армії Польщі. Ось яка заява. Ну і я так розумію, це в практичній площині до кінця року мало би бути зроблено. Давайте перенесемося до Німеччини, де дуже серйозний страйк аеропортів. Профспілка Верді закликала працівників державного сектора та наземного обслуговування залишити роботу. Це вплине на сотні тисяч пасажирів. Запланований страйк знаменує значну ескалацію переговорів після того, як Верді влаштувала кілька страйків у низці аеропортів Німеччини, зокрема дводенний у Мюнхені минулого місяця. У п'ятничній заяві профспілка попередила, що пасажири повинні бути готові до масштабних обмежень на вильоти та прибуття, включно із скасуванням рейсів. двадцятичотиригодинний страйк в Німеччині в понеділок охопить півмільйона людей. І ці страйки зумовлені тим, що профспілка вимагає підвищення заробітної платні на вісім відсотків або триста п'ятдесят євро. Не підвищуються і, бачите, оголосили страйк по всій Німеччині, де півмільйона громадян Німеччини не зможуть вилетіти, не зможуть прилетіти конкретно в той день. Профспілка, яка вимагає підвищення заробітної плати на вісім відсотків або принаймні підвищення триста п'ятдесят євро на місяць, а також підвищення премій і додаткових відпусток, заявила, що оголосила попереджувальний страйк після того, як другий раунд колективних переговорів минулого місяця провалився. Тобто не домовилися, і тут маєте подаруночок. Страждають всі. Ми не виходимо на роботу, інші не зможуть вилітати. Ось так. Неодноразово таке вже відбувалося в Німеччині і не тільки в Німеччині, і потім після того якісь були зрушення щодо домовленостей, щодо компромісних рішень і тому подібне. Тому я впевнений, що це також буде впливати на державу в цілому, і вони зможуть досягнути, якщо не максимальних, своїх вимог, то як мінімум якогось підвищення і премій точно. Це моя думка, можливо, помиляюся, але я думаю, що це так і буде. Якщо задіяно стільки людей, стільки людей не зможе полетіти, то там дуже серйозні дзвіночки полетять догори. Це факт. І остання новина – це про росіянина, якого засудили довічно в Німеччині за вбивство двох українців, двох військовослужбовців, які були в Німеччині на реабілітації. Суд у Мюнхені засудив п'ятдесятивосьмирічного громадянина Р Ф, якого обвинувачували у вбивстві двох українських військовослужбовців у баварському Мурнаму, до довічного ув'язнення. Судову ухвалу винесли в п'ятницю сьомого березня. За даними представника суду, росіянин винен в особливо тяжкому злочині, а отже, дострокове звільнення практично неможливе, передає агентство А Ф П. Суддя не визнав політичний мотив убивства доведеним, попри різне ставлення до війни, до сварки всі троє спілкувалися одним, один з одним. Провину визнали особливо серйозною, бо росіянин після конфлікту пішов додому ще й за ножем. У суді визнали, що чоловік діяв зі злого умислу, а також приховував інший злочин. Крім того, він мав значну кількість судимостей і перебував під наглядом поліції. Захист засудженого ще може оскаржити цей вирок у Федеральному конституційному суді Німеччини в Карлсрує. Ну, я думаю, що його вже не випустять, нехай там сидить, думає і зігниє. Наскільки він і його держава з кукушкою. Таких треба засуджувати довічно і ключ викидати. Це факт. До речі, ви що думаєте про ось сьогоднішні новини, то обов'язково напишіть, будь ласка, в коментарях, поділіться своїми думками. Не забудьте зробити репост цьому відео, підписатися на цей канал та втиснути вподобайку. Це дуже-дуже важливо для просування цього каналу. В описі під відео я залишу посилання на мій instagram, куди також всіх запрошую, і мій Telegram-канал «Актуально про Польщу», де можна задати запитання про Польщу та перетин кордону і отримати на них відповіді. Тому всіх разом прошу підписуватись на мої соціальні мережі, щоб знати більше, моніторити інформацію, щоб бути впевненому в інформації, яку ви отримуєте. Підписуйтесь, знайте більше. З вами, як завжди, Sasha Matveev. До зустрічі в наступних відео.